Давайте подивимося, що зможемо ми записати ось такий десятковий дріб, ось такий, у вигляді звичайного дробу. Отож, давайте спочатку подивимося, на яких місцях у нас стоять взагалі числа. Отож, оце у нас десяті, десяті, оце у нас соті, двійка у нас стоїть на місці тисячних, тисяч, а це у нас десятитисячні. Десятитисячні. Отож, ми можемо прочитати це число як нуль цілих сімсот двадцять сім десятитисячних, адже десятитисячні – це у нас найменше місце, тобто воно у нас найправіше. Отож, загалом ми можемо записати цей дріб зараз як сімсот двадцять сім поділити на десять тисяч, адже це сімсот двадцять сім десятитисячних. десять тисяч. Трошки криво написала, давайте рівно. Десятитисячних. Ось так. І ми можемо побачити, що, скоріш за все, воно не скоротиться, адже це число у нас не ділиться на два, не ділиться на п'ять, не ділиться на три, а це означає, що воно не поділиться і на шість, і на дев'ять. Тож, це все.